У продажу ось такі млинниці від торгівельної марки Bohmann з лопатками. Давайте їх розглянемо. Дивіться, має вона антипригарне мармурове покриття. Сама сковорідка зроблена з литого алюмінію. Подивіться, яку товщину вона має, вона досить не тоненька. Антидеформаційний диск із нержавіючої сталі підходить для всіх видів плит, включно індукційних. Та пластикова ручка, дивіться, вона така зручна, дуже зручно її тримати, вона не важка. Діаметр даної сковорідки 20 см, але є в наявності ще більші такі сковорідки. Також в подарунок іде ось така нейлонова лопатка, яку можна використовувати для ваших млинців. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.